Час новин на 9 каналі. Оперативно та неупереджено про найважливіші події на цей момент розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Здавала розробки стратегічного оборонного підприємства та коригувала вогонь. У Дніпрі затримали агентку ФСБ Російської Федерації. Один рік волонтерській пекарні. Підприємець понад 12 місяців випікає хліб та весь роздає безкоштовно. Надає нетипові послуги та дарує усмішку. Історія незвичайного таксиста. Мандрівки Шевченка. Про подорож Кобзаря у Придніпров'ї дивіться у випуску. 377-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу ворог завдав 50 авіаційних, 5 ракетних та 59 ударів з реактивних систем залпового вогню. Натомість українські воїни відбили понад 140 атак противника. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу ЗСУ, ситуація наразі така. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Граниківка та Федорівка. Здійснив артилерійські обстріли п'яти населених пунктів Харківської області – Новоселівська та Стельмахівка Луганської та Терни і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник, попри значні втрати, продовжує штурмувати місто Бахмут та його околиці. За минулу добу лише біля села Дубово-Василівка ворог здійснив 37 атак. Також вів наступ у районах населених пунктів Білогорівка, Федорівка та Залізнянське. Проте успіху не мав. Артилерійські та мінометні обстріли фіксувалися ще в районах 11 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках окупанти безуспішно проводили наступальні дії в напрямку населених пунктів Новокалинове, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Красногорівка, Кам'янка та Авдіївка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. Обстрілів зазнали Времівка Донецької області, Гуляйполе Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, а також 8 населених пунктів Херсонської області.
Здавала розробки стратегічного оборонного підприємства та коригувала вогонь. Обласна прокуратура затримала агентку ФСБ Російської Федерації. За даними слідства, у червні 2022 року проросійськи налаштована дніпрянка, будучи працівницею одного з підприємств ракетно-космічної галузі, співпрацювала з оперативним співробітником ФСБ Російської Федерації. Колаборантка мала доступ до інформації щодо оборонних замовлень на підприємстві та повідомляла її представнику країни-агресора.
Окрім цього, використовуючи додаток Google Maps, жінка передавала відомості щодо місць розташування українських військових та важливих стратегічних об'єктів на території міста. А ще робила звіти про наслідки ракетних ударів по місту Дніпро. Обласна прокуратура висунула обвинувачення за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Наразі жінка перебуває під вартою, їй загрожує строк 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще один зрадник. У Новомосковську затримали прихильника руського міра. Чоловік співпрацював зі спецслужбами агресора, передавав інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Ба більше, окупанти отримували від нього точні координати міських торгівельних закладів та інших громадських місць під виглядом військових об'єктів. За, так би мовити, відданість і гарну роботу чоловіку обіцяли грошову винагороду та посаду у разі захоплення регіону. Контррозвідники СБУ затримали порушника у власному помешканні.
Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Один рік волонтерській пекарні. Підприємець перед війною планував відкрити кафе зі смачною випічкою, однак російське вторгнення внесло свої корективи. Чоловік вирішив випікати хліб та роздавати пораненим у лікарні та на передову. Через рік після відкриття наша знімальна група навідалася до підприємця. Як йому вдається вже досить довгий період роздавати хліб безкоштовно, дивіться у сюжеті.
За рік роботи тут у пекарні майже нічого не змінилося, лише стало працювати менше волонтерів. Як розповідає власник виробництва, тепер вони можуть обходитись меншими силами, тому що пекарі за рік стали професіоналами своєї справи. Хоча все починалося чи не на ентузіазмі.
Рік тому люди, які сюди прийшли як волонтери, вони не вміли нічого. Це люди, які ніколи не випікали хліб чи здобу у таких об'ємах. А зараз три пекаря, вони виробляють більше, ніж раніше виробляли 14.
Власник пекарні Олександр Хворост вже рідко навідується до цього виробництва. Каже, його волонтери-професіонали вже успішно справляються самостійно. Йому не потрібно кидати бізнес та їхати сюди з іншого населеного пункту. Але коли приїжджає, залюбки займається улюбленою справою. 25 тонн продукції за рік виготовили у цій невеличкій пекарні. За цей час змінилися потреби. Тут випікають менше хліба і більше здоби, тому що пораненим потрібно щось смачне та калорійне для швидшого одужання. Наприклад, у планах на сьогодні 20 кілограмів хліба, стільки ж печива і ще 35 плюшок.
Тесто смазывают растительным маслом, посыпают сахар с корицей, что придает душистость и сладость Нашей плюшки. А чтобы получить такое сердечко скручивается в колбаску, складывается пополам, делается надрез и выворачивается. Вот таким образом получается сердечко.
Протягом року були невдалі спроби заробляти у цій пекарні. Продавали хліб та здобу, аби могли трохи заробляти волонтери, адже працювати безкоштовно довго неможливо. Робота важка, грошей на життя немає. Тому через деякий час волонтерства люди зазвичай кидають цю справу.
У нас за рік змінилися люди і змінився наш асортимент продукції, але не змінилося єдине – це дух. Дух єднання, дух віри в те, що ми переможемо обов'язково, попри все.
Кошти збирають донатами, іноді допомагають міжнародні організації. Продукти для випічки надають лікарні, куди потім відвозять готовий хліб. За оренду приміщення сплачувати не потрібно, воно належить підприємцю. Волонтери працюють безоплатно. Із серйозних витрат рахунки за електроенергію. Випічка ніяк не обходиться без електропостачання та серйозного обладнання.
Они дают отличное качество, хорошо пропекают, очень удобно и не ломаются. Конвектомат Unox итальянский. Здесь это тоже, по сути, это компьютер, совмещенный с духовкой. Да, это такая очень умная духовка. Ретардер, пруфер еще. Это тоже, ну, как бы ферментационный шкаф, там отложенной расстойки. Ее можно запрограммировать таким образом, чтобы хлеб, который мы с вечера заготовили, он подошел именно к тому моменту утром, когда нам будет удобно его выпечь. Также у нас есть вот оборудование, которое достаточно старое. Вот, насколько я понимаю, вот этому, это делитель-округлитель, ему уже там больше 30 лет. При этом он прекрасно работает, очень сильно облегчает нам жизнь.
Ділитель-округлювач називається «Фортуна». Олександр каже, що удача постійно його супроводжує. Зараз у цій пекарні його найбільша фортуна – це команда альтруїстів та можливість приносити користь іншим. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Врятували чотирьох. У Павлограді сталася пожежа у приватному будинку. Про це повідомляють у головному управлінні ДСНС України. У будівлі на першому поверсі в цей час перебувала жінка та троє її неповнолітніх дітей. Вони, рятуючись від диму, піднялися на балкон другого поверху. Вогнеборці за допомогою драбини допомогли їм спуститися. Постраждалих забрали до лікарні на обстеження. Наразі причини загоряння встановлюються. Пожежу гасили 13 чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Доставити вантаж, привітати близьких чи відвести за місцем призначення. Нетипові послуги таксі надає дніпрянин Роман. Його вже добре знає весь житловий масив Придніпровський, та слава про чоловіка розповсюджується і по обласному центру. З таксистом, який дарує емоції, спілкувалася Наталія Москаленко.
Високий кремезний чоловік. Може здатися, що він працівник якихось силових структур. А ні, він вирушає туди, де кожного дня чекають на його допомогу. І так вже п'ятий рік. Він не злякався ані пандемії, ані війни. Все розпочалося зі старенького Ланоса у рідному Придніпровську, коли Роман почав таксувати. Рідні ще вагалися, чи потрібна така робота успішному менеджеру у минулому. Та чоловік зрозумів, його призначення – допомагати людям та дарувати свою радість і посмішку.
У меня всегда фишка моего такси была это безопасность, надежность, уважение и доверие.
Його автівка бачила все – посмішки, розчарування, скандали, сльози, смуток та подяку. Роман згадує перші дні повномасштабного вторгнення.
Это звонки, это страшные вещи, это вокзалы, когда люди звонили тебе и просили за любые деньги вывести их на вокзал, и ты понимал, что звонков было настолько <clears throat> много, и это было тяжело. Вот эти первые 3 дня было, конечно, очень, ну, как и для всех нашей Украины, было сложновато.
З 24 лютого Роман допомагав тероборонівцям, волонтерам, працівникам різних закладів, доставляв гуманітарну допомогу, продукти, одяг, військове спорядження, навіть вліз у борги, аби прикупити машину, яка дозволить перевозити більше допомоги. Останнім часом його аудиторія – самотні люди старшого віку, які відмовилися їхати за кордон. Їх діти просять допомогти стареньким. Роман пригадує цікаву історію.
У меня была очень интересная история с израильской бабушкой. 91 год. 91 год. Она не захотела выезжать. Она поругалась с сыном давно, и они не общаются, общаются только через невестку. Сын помирился с мамой. Сын помирился. Это было настолько. Ну, у меня получилось это сделать, все банально просто. Вот у меня есть телефон. Я говорю, сейчас буду звонить по отчету по дому, что я сделал. Скажите сыну просто здрасте. Я ж через невестку общаюсь, и она такая, я говорю: «А можно супруга вашего?» Она говорит: «Да, он здесь». Я говорю, он подходит, я говорю: «С вами хотят поздороваться». Он: «Кто?» Я говорю: «Думаю, ваш самый любимый человек». А он такой стоит, а у него, вот как у меня, наверное, губа задрожала. «Мама?» Я говорю: «Да».
Такі випадки не поодинокі, розповідає Роман. Бувають різні ситуації. Десь хочеться плакати, десь сміятися. Ще одна родзинка незвичного таксі – привітання близьких і рідних. Інколи такі замовлення роблять військовослужбовці.
Это все сюрприз. Это самое, самое классно, когда ты приезжаешь поздравлять, когда тебя не ожидают. Муж, он находится там, где находится. Он звонит мне и просто говорит, ставит передо мной задачу.
Задачи ставят, честно скажу, разные. Иногда приходится, ну, <laughs> выкрутиться очень жестко, но, скажем так, получается.
В арсеналі Романа немає обмежень. Отримати привітання та щирі емоції від чоловіка може будь-хто.
У меня есть для тебя подарок. Угадай, от кого?
От Дашки.
Точно, от Дарьи. Да, и за тобой очень скучает, правильно имя, как правильно?
Майкл.
Майкл. Да. Так, а теперь за подарками. Ну тогда начнем вас поздравлять. Поздравляю вас с днем рождения. Вот, я так рад, что такой позитивный человек сегодня мне попадается.
Чоловік пишається тим, що колись обрав такий шлях. Героєм себе не вважає. Каже, що просто робить свою справу на благо людей. Бо якщо він став корисним комусь, значить, живе недаремно. Такий собі чарівник Карлсон. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Розпочинаються Шевченківські дні в Україні, вкотре науковці звертають увагу на дослідження подорожі Кобзаря. Шевченко неодноразово мандрував країною, але якими саме шляхами, достеменно невідомо. Дослідники й досі сперечаються щодо місць, в яких побувала знакова особистість. Їх визначають завдяки малюнкам, які робив митець. Проте у фахівців не виникає сумнівів, що Кобзар був вражений дніпровськими порогами. Де можна більше дізнатися про подорожування Шевченка Придніпров'ям, дивіться у матеріалі Оксани Ващенко.
У шевченківській історії є чимало білих плям. Наприклад, досі невідомо, чи був Тарас Григорович в Катеринославі. Дослідники кажуть, що оминути його він не міг. Тогочасні поштові шляхи проходили через наше місто, розповідає Микола Чабан.
Він побував у нас на Придніпров'ї. Сталося це наприкінці серпня, на початку вересня 1843 року, коли Кобзар працював як художник над створенням картин для своєї живописної України. Ось цей цикл і привабив його приїхати до нас.
За малюнками визначено маршрут митця. Так, на Орелі Тарас Шевченко зробив кілька робіт. Скоріш за все, це було селище Шидієве на полтавському боці біля Нехворощі, каже Микола Чабан.
Доїхав він до Полтавського берега Дніпра біля Кременчука, і там наплавним мостом перебрався на лівий берег. І ось, зокрема, на його шляху була Оріль. Оріль – наша річка, яка розмежовує дві області – Полтавщину і Катеринославщину, ту історичну.
По дорозі Шевченко потрапив на Ненаситецький поріг, сучасне село Микільське на Дніпрі. Тема порогів постійно приваблювала Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко був, звичайно, вражений величчю нашого порога, І я хочу наголосити, в його творчості знакові твори пов'язані з Дніпровими порогами. Давайте згадувати «Реве та стогне Дніпр широкий», наш неофіційний український гімн.
Проте загальні враження Тараса Шевченка від подорожі Україною були сумні.
В 44-му році він пише Якову Кухаренкові, що я проїхався по Україні аж до Хортиці і плакав сплюндровано Україну. А потім цей же мотив відіб'ється і в поезії. «За що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» Невже це не сьогоднішні рядки?
Більше про перебування Шевченка в нашому краї можна знайти у краєзнавчому відділі обласної універсальної наукової бібліотеки імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія. Є там і книжка «Шевченкіана Придніпров'я» 2008 року видання, упорядники Леся Степовичка та Микола Чабан.
Ми вмістили великий розділ, присвячений образу Тараса Шевченка в скульптурі на території нашої області. Як вам відомо, на території нашого міста три пам'ятники Шевченкові. Один із них на Монастирському острові, другий знаходиться біля театру Шевченка і третій в селищі Шевченка.
За словами краєзнавця, найвеличніший унікальний пам'ятник Тарасу Шевченку на Монастирському острові, відкритий 1959 року. Це є найбільший розмірами пам'ятник Кобзареві в Україні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин. Бережіть себе.